Ну що, котики, у мене сьогодні напій для еліти. Кінець місяця. І по плану мій другий тюбаж. І завтра захід у голод, на сухий голод. Без їжі я з вчорашнього вечора. Останній раз я їла вчора в шостій годині. Після того я вже не їла. Пила водичку. Сьогодні зранку випила каву з кокосовою олією і куркумою. Це не рахується їжею, тому що кава має такий м'який жовчогінний ефект, кокосова олія так само. Куркума теж не запускає процеси травлення, тому, ну що вже доп'ємо, що ці сльози залишати, та? Тому без їжі я вже від вчорашнього вечора. А сьогодні тюбаж, чистка, шипшиновий чай, настій, я б сказала. І завтра м, цілий день сухого голоду. Сухий голод складний особисто для мене тим, що не можна пити. Дуже хочеться змочити рот, тому що в роті дуже сухо, хочеться води, але, але не можна. Але день можна витерпіти, можна вийти з голоду в будь-який момент, нічого страшного не станеться.
Раз знайшов калюжу Хрюша, закричав: "Оце воно! Просто мрія, не калюжа. Я шукав таку давно". Жабки кажуть тут суворо: "Цей басейн насправді наш. Дивись в книжечку. Йди ти до свого двору, у кориті там приляж". Хрюша жабок не послухав, хрюкнув щось, хвостом махнув, у багнюку вліз по вуха і солодким сном заснув. Розкричались жабенята: "Геть, нахабо отака!" Та даремно, бо й гармата не порушить сон пацька.
Я сьогодні вирішила трішки раніше вийти з голоду. А в мене вдома стоїть дуже смачнюща черешня, я її дуже сильно хотіла. І я прокинулася, в принципі, пере, пережила два таких кризових стана і вирішила не мучити себе і виходити. Я в будь-якому разі неймовірно пишаюся собою. сорок, більше сорока годин без їжі, більше шістнадцяти годин без води. Я себе настільки вимила, виполоскала і Витиснула, ніби губку. Далі розкажу, що з мене виходило цього разу. Минулого разу, минулої чистки я розповідала, що в мене виходив пісочок. Я думала, що це пісочок з жовчного, виявилося, що це пісочок з печінки був. А цього разу в мене вийшли камінчики. Прям такі справжні маленькі камінчики, які на дотик, ну, справжній маленький камінчик, а на вигляд як кристал. Тобто вийшли камінці в жовчному, виявляється, вони в мене були. Уявляєте, з чим ми живемо. І потім нас зустрічає страшна болюча старість. Тому, знаєте, я вам раджу не затягувати з очищенням свого організму, хто любить себе, піклується і цінує своє здоров'я і тіло. Тому раджу.